Українець знає, що таке бути українцем. Грузин знає, що таке бути грузином, і тому це насправді дуже зближує, тому що а, ось оця історія а, з мого дослідження, у росіян немає розуміння, що таке бути росіяном, тому що вони не розуміють, за рахунок чого об'єднуватися. Вони знають, проти чого об'єднатися. Мене звуть Козак Катерина. Я, власне, зараз знаходжуся в Грузії, проживаю в Грузії, але я з України. А родом я з міста Острог, це Рівненська область, місто відомо Острозькою академією. І останні чотири роки я живу у Грузії, у місті Тбілісі. А за професійною діяльністю я маркетолог, але також в мене є велика діяльність як громадської активістки, і я є головою молодіжної організації українців Грузії.
До повномасштабної війни організація працювала з молоддю та об'єднувала українців, які переїхали в Грузію або уже народились у двонаціональних сім'ях. Катерина спільно з українським посольством у Тбілісі озвучувала рідною мовою аудіогіди. Після двадцять четвертого лютого діяльність Катерини та української діаспори у Грузії сильно змінилася на збір гуманітарної допомоги, допомогу евакуйованим та акції протесту.
Це така величезна синергія. І перші от місяців три, насправді, власне, потрібно було просто скоординовувати. Питання було не знайти, де допомога, не знайти ресурси, просто їх правильно перенаправити, тому що телефонували мільйони людей. У мене постійно телефон е, був в режимі дзвінку. Телефонували люди, які просто казали, ось, в мене є там автомобілі, можу возити, є там, можу привезти. Телефонували компанії. Ну, насправді, тобто були моменти, коли мені зателефонувала компанія, яка виробляє тут молочну продукцію, і кажуть, ми хочемо передати Україні, власне, якусь частину там своєї продукції. Я кажу, окей, а ну, терміни зберігання, транспортування. Каже, ні-ні-ні, це там, наприклад, сухе молоко. Кажу, а скільки? Вони кажуть, п'ять тонн. Ну, тобто п'ять тонн молока сухого, якого відправили в Україну, там, власне, для того, щоб дітям готувати їсти. Були дзвінки, умовно кажучи, там в мене є декілька автомобілів таких легкових, грузових, можу там возити і так далі, але чи в мене є будинок там за містом, я хочу взяти у дітей там з сім'ями на вихідні, там просто відвести там кудись в гори відпочити. А, а загалом, типу, ви мені скажіть, що робити, я готова робити все.
Крім гуманітарної допомоги, українці Грузії активно організовують мітинги і акції, щоб інформувати грузинів про Україну.
А також відзначати і привертати увагу до е, кожної дати кожного місяця війни, тобто там п'ять місяців війни, повномасштабної шість місяців, і саме День Незалежності був, і от у нас на День Незалежності був великий мітинг, декількатисячний, і це було неймовірно колосальна кількість емоцій, пов'язаних з цим, і, і українці, і грузини долучилися. Тому наша організація зараз більше сфокусована, власне, на нагальних потребах, але ми не забуваємо також включати питання саме представлення України не як країни, в якої йде війна і тільки, але, власне, і включати культурні якісь особливості, інформувати про а, здобутки України. Тобто цей момент ми постійно намагаємося додавати, щоб не створювати образ, що Україна нещасна країна, і ми єдине, що можемо, це просити допомогу. Українці не нещасні, українці воїни і герої, і, власне, ми створюємо образ українців в Грузії і таким також.
Катерина розповідає, що офіційна реакція влади і реакція самих грузинів на російсько-українську війну дуже відрізняються.
გამარჯობა, საქართველო. Я хочу, щоб сьогодні мене почув кожен. Кожен і кожна.
У серпні дві тисячі восьмого року Росія підтримала сепаратистів в Абхазії та Південній Осетії та розпочала повномасштабне наземне, повітряне і морське вторгнення в Грузію. Понад сто дев'яносто тисяч грузинів втратили домівки, майже дві тисячі грузинських військовослужбовців та двісті двадцять вісім цивільних загинули. Росія не понесла ніякої відповідальності за скоєне. Ці події назвали п'ятиденною війною та першою європейською війною двадцять першого століття.
Є ось оце розуміння спільного якогось такого горя, чи спільного ворога, чи спільної задачі. Але е, ну, в Грузії в багатьох моментах підтримка України тримається на волонтерах, тримається на неурядових організаціях. Тут немає такої гігантської державної підтримки, як в тій Польщі, але, наприклад, люди, які тут живуть, і тут організації, які живуть, і бізнеси, для них це вже питання, власне, якоїсь такої свідомості. Грузинські воїни, які захищали Грузію в дві тисячі восьмому, зараз воюють в грузинському легіоні. І тут в центрі міста біля парламенту стоїть меморіал, і біля цього меморіалу зараз стоять портрети загиблих грузинських героїв.
двадцять першого вересня в Росії оголосили часткову мобілізацію. Росіяни почали втікати за кордон від власної влади та масово направились до кордонів Грузії.
Зараз в Грузії загалом мешкає або знаходиться, тобто не виїхали в будь-якому випадку, Десь близько півмільйона росіян, враховуючи розміри Грузії і враховуючи населення Грузії в три з половиною мільйони. Тобто присутність росіян, вона настільки видима. Я, коли виходжу на вулицю і просто прогулююся вулицею, я рідше можу чути навіть грузинську мову. Ну, тобто російської дуже багато. А плюс не треба забувати, що окупована територія Південної Осетії, вона настільки близько до Тбілісі, що це сімдесят кілометрів. Можна взагалі не заходити на територію Грузії, якщо там будуть розміщені умовно якісь ракети, а ми знаємо, якої дальності в Росії є ракети. Ну, Україна прекрасно це знає. Там нічого робити не треба, там навіть регулярно якоїсь армії не треба. Можна всю Грузію просто обстріляти ракетами. В Грузії немає такої армії озброєння, яке в Україні. Тому Гру... ситуація в Грузії сильно напружена. Не може просто фізично Грузія втримати Росію, ну це очевидно. І наскільки е, Грузія відслідковує події в Україні, от чесно, ви не уявляєте, наскільки це мило, коли в розмовах просто або я випадково чую, або це саме я з знайомими спілкуюсь, коли вони знають населені пункти там Харківської області, і вони з таким грузинським акцентом їх вимовляють, бо там звільнили Ізюм, чи Бахмут, чи щось таке. От це насправді дуже-дуже мила історія. Вони правда знають всі ці населені пункти, вони дуже в темі. Тобто новини про Україну, от як не дивно, я коли, я рідко вмикаю, але періодично я прослідковую там всі новинні канали, новини про Україну завжди є в новинному випуску, чого я не впевнена, що є в там країнах Європи. Тобто якісь топові теми, звісно, але не кожен день, мені здається. Ось, е, тому Грузія дуже е, сподівається на Україну, і один із варіантів, як розібратися зі своїми питаннями, це якраз момент, коли Україна переможе, тоді можна буде оце все одним таким паротягом туди за перебріки спихнути. Ми допомагаємо комусь, бо, бо ми, власне, допомагаємо цим собі. І інша історія, мені е, важливо було теж питання внутрішньої йде через себе. Мені важливо було жити тут в, і знаходитись тут в класній згуртованій українській громаді. А хоча б частині громади, яка розділяє теж мої цінності, тому що це суспільство, то це те, де знаходжусь я. І тому, власне, створювати щось для українців тут – це питання теж, щоб жити в тому суспільстві, яке я хочу бачити.